Мамо, що ж важливіше на Різдво? Кутя, колядка, дідух чи відчування?
Зараз я тобі розповім. Я янгол є Господній, з дорученням до вас я. Господь, почувши ваше про Різдво питання, мене до вас прислав і вам уклін та привітання. Сьогодні головне не пампушки і не куті тарілка. Цього дня народився наш Господь Ісус, лунає хай хвала йому із добрих людських вуст. Ось ангели небесні покажуть нам той час, коли це чудо сталося, у Вифлеємі всіх візьмуть нас.
А було це так. А було це так у Вифлеємі. Діва чиста, пресвята, народила світу Господа Христа. Божий син нам народився, з неба він до нас спустився. Маленька дитина не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ піднімає.
Маленький Ісусик у яслах родився, щоб спасти народ весь на світ появився. Веселіться, люди, веселіться нині, зійшла Божа ласка у святій родині.
До пастухів. Ангел з неба прилетів і веселу новину сповістив. До вертепу поспішають пастирі, а зоря вже засяяла вгорі.
Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можемо дати, та дар цінніший несем від мира, це віра серця та любов щира. Глянь оком добрий, о Боже Сину, на нашу землю, на Україну, зішли її з неба превеликий дар, щоб тебе славили люди по всі віки.
Мудреці зі сходу за зорею йшли, і дари вони священні несли. В яслах бідних Господа знайшли, золото, ладан і миро йому принесли.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачу, ти посланець Бога, розкажи, котра дорога заведе до Вифлеєму, щоб побачити дитину.
Я бачу. Я бачу.
Ідемо ми у покорі за світлом зорі, щоб низький поклін віддавати народженому дитяті.
Зі сходу далеко, з далекої землі, ідемо жити всі ночі і дні, до царя ідемо нового, що прийшов до світу цього. Спішимо служити щиро, золото, кадило і мир.
Спасибі тобі, Янголе, що знаю тепер про Бога. Хай буде легкою і зручною на небесах тобі дорога.
Ось так це було, милий друже. Давайте перевіримо, ви разом голосно мені відповідаєте і з відповіді вільною не зволікайте. Різдво — це тільки подарунки? А може, Різдво — це тільки гості і розваги?
Ні.
А може, Різдво — це тільки колядки за гроші? Ні. Все вірно, ми вельми уважні і дуже хороші.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Маленький Ісусик вітає нас, радо сміхається, всім пресвятеє дитя, даруй нам свято і радість життя, ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся, Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти. Замешкай у серці, маленька дитино, бо кожне серце, як ясла гостині. І нині у мене душа величає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.